Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, у Ріяді відбувся грандіозний вечір боксу, в якому було чотири українці, і всі отримали перемогу. Даніель Лапін, Андрій Новицький і особливо Сергій Богачук, який переміг технічним нокаутом Ішмаеля Девіса після шостого раунду. А в головному бою Олександр Усик отримав перемогу над Тайсоном Ф'юрі одноголосним рішенням судей. Всі троє віддали перевагу Олександру сто шістнадцять сто дванадцять. Усі поєдинки ми дивилися в нашому Telegram-каналі. Дякую всім за вашу неймовірну підтримку. Після бою Усик сказав: «Я виграв, це добре. Я не знаю, я не суддя. Я спортсмен, я спортсмен. Це не моя справа. Я виграв. Дякую, Боже. Я не знаю, можливо, я добре тренуюся. Добре готуюся. Моя дружина допомагає мені. Мої діти, слухайте. Сьогодні для мене це дуже щасливий день, тому що мої обидва хлопці сьогодні теж виграли змагання в дзюдо. Мій син Кирило, мій син Михайло отримали пояси по дзюдо. Помаранчевий і зелений. Мій син говорив мені: привіт, тато, ти наступний. Я сказав: добре. І тут Даніель Дюбуа прокричав: Усик, я хочу помститися. Я хочу твоєї помсти, Усик, за те пограбування минулого разу. Давай вперед. Де Френк, щоб не сталося? Усик прокоментував: Ваша високоповажність, влаштуй мені бій із Даніелем Дюбуа. Дуже дякую. Стосовно чудових двадцяти чотирьох раундів в сумі з Тайсоном Ф'юрі, Усик додав: Послухайте, це чудовий боєць, це чудовий суперник, це чудові двадцять чотири раунди для мене. Неймовірні двадцять чотири раунди в моїй кар'єрі. Велике дякую.
Я хочу присвятити цю перемогу для своєї матусі Надії Петрівни, яка дуже сильно за мене переживає, яка багато років нервує, і всім матерям України.
Щодо того, що Усик все вже зробив у крузервейті та хевівейті, Олександр сказав: Я можу більше. Чи можемо ми побачити бій з Дюбуа наступним? Так, без проблем. Без проблем. Я готовий до наступного бою. Без проблем. Зараз я хочу, я хочу повернутися додому і відпочити. Я готовий. Тайсон Ф'юрі, в свою чергу, покинув ринг та висловився на прес-конференції після бою. Я думаю, що я виграв обидва бої, але я повернуся додому з двома поразками і з цим нічого не поробиш. Що далі для мене? Я вирушаю додому у відпустку. Звичайно, ми зробимо наступний бій, але поговоримо вже про це наступного року. До біса ці дві поразки. Я почуваюся добре, мій кемп пройшов чудово, і мені сподобалися ці дванадцять раундів. Про штучний інтелект, який оцінив бій з рахунком сто вісімнадцять сто дванадцять на користь Усика, Ф'юрі сказав: це абсолютне лайно. До біса усі комп'ютери. Треба більше робочих місць людям і менше комп'ютерам. І до біса електромобілі. Пізніше на прес-конференції Усик відповів на запитання.
Е, Ти коли е, підходив до дванадцятого раунду, ти мав впевненість, що ти виграєш за очками?
Я не думаю про це. Я просто боксую. Продовжую мій план. Та те, що скаже мій тренер Юрій.
Этот, он спрашивал еще один вопрос. Был этот поединок э, тяжелее, чем первый, или, или
Цей бій був легшим, ніж перший. Не легким, а легшим.
Привітання, Тайсон Ф'юрі тебе поцілував, ви обнялись, і була дуже дружня атмосфера. Чи відчуваєш ти якийсь зв'язок із Тайсоном Ф'юрі після двадцяти чотирьох раундів в ринг разом?
Це мій найкращий друг. Я дуже поважаю його, тому що це мій суперник. Тайсон Ф'юрі зробив мене сильним. Він мотивував мене. Тайсон – це чудовий суперник. Він великий, сильний боксер та хороша людина. Він багато розмовляє, але це просто шоу. двадцять чотири раунди, тепер це історія.
Тайсон Ф'юрі сказав, що ця перемога – це тобі подарунок на Різдво від суддів. А Френк Уоррен сказав, що не розуміє, як могли віддати Тайсону Ф'юрі всього там чотири раунди. Що ти відчуваєш чи думаєш з цього приводу?
Я думаю, що дядько Френк сліпий. Якщо Тайсон каже, що це різдвяний подарунок, добре. Дякую Богу, що не Тайсон. Дякую Боже. Дякую моєму тренеру Юрію, дякую моїм тренерам на Кубі і дякую моїй команді. Послухайте, Френк божевільний чоловік. Знаєте, я так думаю, це моя думка. Добре, без проблем, я виграв. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!